Продиктуйте, будь ласка, по буквах. Бухштабіен да біте. Мені диктую, зазвичай, хтось, бухой в стільку з гієною. Бухштабі зірка. Бухає в стільку зірка. Диктую, Діктую тазбіте. Бухштабіен да біте. Бухштабіан зіда збіте. Продиктуйте мені, будь ласка, по буквах. Бухштабіан зіда збіте. Бухштабіан зіда збіте. Бухштабіан зіда Ви могли б це мені написати. Кьонтен зі мія да збіте. Аушрайбен. Кьонтен зі мія да збіте. Аушрайбен. Ви можете відкрити кран з лікером, але тут у нас не енергія Кантен, енергія зірки Кантен, Тут как вот это забрать КЙонтен, Кьонтен, там був Кьонен, а тут Кьонтен. Вы можете открыть кран с лікером, С лікером. Только не знаю, чи поможет. Кёнтэн. Энергозирки.

Вы могли бы мне это слово написать? би Sie Бите Дизис Вот Аушрайбан. Только, только. Кюнтен Семена Бите Дизель З. Дизель З. На колонке Дизель. дизель, дизель, дизель. Дізель, а на ньому буква Z. Kjönten zyme bite dieses вод aufschreiben. Kjönten zyme bite, dieses вод aufschreiben. Kjönten zyme bitte. Так. так, вы могли б мені це слово написати. Kjönten Sie, mir bitte dieses Wort aufschreiben. Напишіть мені, це, будь ласка. Шкребайте зірка. Ми мир, збите в кінці auf. Напишіть мені це, будь ласка. Шаби, мне, да зберете. Schreiben Sie mir das bitte auf. Schreiben Sie mir, das bitte auf. Ты можешь мне перекласти. Kannst du, mir, das, bitte, übersetzen. Kranz, tuke. Kanst. Du mir das bitte. «Юбку зацепили перекладом. Угу. Переклад це а, перекладачі намальована юбка зацепка, юбку зацепили перекладом. Зацепку зробили на юбки, Да? юба Зецин. Юба Зецицин, Канц Думіяда зпітей Юбазецин, Канц Думія да зпіти Юба Зецин. Канстумія, да, збіти юба Ты ТЫ можеш мені це перекласти. Продиктуйте, будь ласка, по буквах. Бухштідєн, бухштідєн, бухштібєн, ЗИ да, збі, бухштібєн, ЗИ да,

Das bitte Ви могли б мені це слово написати. Напишіть мені це, будь ласка. Schreiben Sie мия.